Що ви думаєте з приводу того, що відбулося в Польщі? Всі вже, вже знають, що там відбулося, з'являються нові деталі. Ну, до речі, ем ве ес Польщі повідомляє про те, що знайшли уламки безпілотників на відстані п'ятсот кілометрів від кордону із Україною. Це зовсім не п'ятдесят, це ну, трішки далі. Уламки знаходять біля міста Ельблонг, це на півночі Польщі. І окрім того, як каже ем ве ес Польщі, знаходять навіть уламки ракет, не лише дронів. А до Туск сказав про те, що залітали дрони не лише з України, а залітали дрони із Білорусі напряму. Ну, це взагалі, як на мене, резонансна ситуація, а от НАТО поки що роздумує, що їм робити. От, пане Ілля, ваша оцінка того, що сьогодні відбувається в Польщі і що можна очікувати?
Ну, ви зазначили про те, що цифри, а економіка постраждала. Зокрема, наприклад, фондовий ринок Польщі, він впав майже три відсотки. Тобто інвестори відреагували. І вони відреагували з двох моментів. А перший момент, на який вони відреагували, на те, а що вже починає не просто заліт, і потім воно виходить там, і вони мають можливість, я маю на увазі Польща, заявити про те, що це не створювало жодних якихось загроз, просто залетіло, улетіло, тому ми нічого не збивали. Тобто це цілеспрямований заліт на територію Польщі. Це перший момент. Другий момент, це показало, що е, безпосередньо Польща не має належного е, захисту проти дронів. Тобто, іншими словами, е, ви не збивали, можливо, попередніх разів не тільки тому, що ви не хотіли, а тому, що ви не могли збити. У вас нема належної протиповітряної оборони. Це другий момент. А третій момент – це реакція НАТО, країн НАТО. Вона занепокоєння, як вони дуже люблять, і це фактично означає про те, що Росія поступово переходить все більше і більше, як то кажучи, меж. Наступним може бути колись там через рік бути така ситуація, що якийсь військовий отряд зелених чоловічків, які зайдуть на територію Польщі, здійснять якийсь акт агресії, акт саботажу, і просто потім підуть, і тут так само буде заява, ну, ми не знаємо, хто це був, можливо, це взагалі хтось заблукав. І, іншими словами, зараз підвищує Росія можливості здійснювати агресію проти Польщі.
А Польща, ще раз наголошую, і країни НАТО належним чином не реагують. Тобто, іншими словами, це моя оцінка є наступна, навіть не сам факт, що залетіла, а те, як відреагувала Польща, як відреагував світ. І він відреагував дуже мляво. Це означає, що такі, агре... такі факти агресії будуть і далі здійснюватися Росією.
Ну, справа в тому, що генсек НАТО, з яким постійно на контакті, на контакті був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, от буквально щойно, щойно читає повідомлення, заявив, що минула ніч показала, що ми, тобто НАТО, здатні захистити територію НАТО та її повітряний простір. Ну, щось у вас це викликає іронічну посмішку, пане Ілля.
Ну, тому що вони збили, за їхньою інформацією, тільки чотири дрони з дев'ятнадцяти. Да, якась частина там повернулася.
Мгм.
Ну, це, ще раз, я читав просто інформацію з приводу того, і, відповідно, були там а, напрямки, а, як летіли відповідні дрони, то а, дає оцінку, що дев'ятнадцять, відповідно, залетіло на територію Польщі, чотири ви збили, якась незначна частина там повернулася знову на територію України. Виникає питання, де ж ви можете себе захистити? Уявіть собі, що буде летіти не дев'ятнадцять, а як на Україну. п'ятсот, шістсот, можливо, і тисяча. Про який захист взагалі може йти мова? Я жодного спроможності захистити себе країн НАТО не побачив.
Буквально вранці сьогодні з'являлися вже повідомлення про те, що Трампа встигли запитати про те, що він думає з приводу ударів, яка його реакція буде ударів по Польщі. Ну, тому що я не обмовився, це реально удари по Польщі. Я розцінюю це як цілеспрямована провокація. Те, про що ми з колегами і з вами, я не знаю, вже сотню разів на цьому каналі говорили, очікуємо нападу Росії на країни НАТО. Так, він буде нетиповий, як то вони зробили в Україну, а це може бути якісь там диверсійні групи, атаки вже здійснюються, подавлення ребом джі пі ес-сигналів і так далі. Очікуйте прильоту, очікуйте якихось дій. Ну, ми все там міркували, як це може виглядати, а сьогодні ми побачили, який це має вигляд. Тобто, фактично, сьогодні здійснено напад на союзника Сполучених Штатів Америки. Трамп, відповідаючи на це запитання, нічого не сказав. Зовсім. От просто промовчав, це відео облетіло кадри, абсолютно, точніше, відео облетіло всі ЗМІ, є і в мене в телеграм-каналі, друзі. Кому цікаво, переходьте за посиланням на мій телеграм в описі під цим відео, зможете там його переглянути, це дуже красномовно. Більше того, чи то репортерки, чи молодь в одному із ресторанів зустріли Трампа І вони його реально, ну, вибачте за це слово, зачмирили. По-іншому сказати не можу. Про те, що той не захищає Палестину і не захищає тепер і Польщу. Раніше було багато претензій саме про Палестину, сьогодні претензія про Польщу. Я на цю хвилину не зустрів, ну, звичайно, я не був в інформаційному просторі, можливо, годину. Ну, для сьогоднішнього світу це довго, багато, тому перепрошую глядачів. А, пане Ілля, яка може бути реакція від Трампа? Тому що її на цю хвилину я не бачив. Білий дім мовчить, Пентагон мовчить. І чи буде реакція взагалі? Що ви очікуєте? З огляду на те, що е, республіканці заявляють в Конгресі, що треба вводити санкції. Це акт війни. Вони не говорять про агресію, це війна проти НАТО. Треба відповідати належним чином, вводити санкції. Але Джей Ді Венс давав коментар, буквально от сьогодні з'явилися кадри про те, що Білий дім не розглядає як варіант економічну блокаду Росії. Ну, мабуть, це неефективно. Чого чекати тут тепер від Трампа? Бо вже ж мова навіть не про Україну, це його союзник, вибачайте, що я так довго розповідаю.
Ну, а по-перше, у мене є декілька варіантів. Перше, це повне ігнорування взагалі цього факту. Ну, може заявляти про те, да, я щось там чув, там щось там, відповідно, там залетіло, нічого страшного не відбулося, і все. Тобто ігнорування. Це, тип, ну, те, уже така реакція Трампа на певні події були. Другий момент, е, тобто другий варіант, другий варіант, а це він скаже наступним чином. Так, ми знаємо, це акт агресії, тому ми найжорсткішим чином вдаримо по економіці Росії, але через два-три тижні.
Угу.
Або, скажімо так, там, але для цього мені потрібно, щоб Європа повністю відмовилася від купівлі російського газу, російської нафти. Зараз Європа в моменті зробити це не може. І він тоді скаже, ну, я не, як сказав свого часу Путін а, щодо Сирії, з приводу того, що я не можу бути е, більше захищати, якщо ви самі себе не захищаєте.
Угу.
Тому в цьому ключі він якраз каже, ви самі купуєте російську нафту, газ, що ви хочете, щоб я для вас зробив. Тому от такі от варіанти. А реального тиску на Росію я не очікую зовсім. У мене там, я не знаю, один мільйонний якийсь відсоток, який, я думаю, може дійсно щось відбудеться, але фактично це дорівнює нулю, тобто я думаю, що ніяких кроків по відношенню до Росії негативних Трамп не зробить.
Багато пишуть у соціальних мережах про те, що ну, Трамп, така вже фігура мовлення, агент Краснов, підтримує Росію, він готовий з нею співпрацювати і так далі. Ну, це все, як на мене, нормальна, природна, загальнонародна реакція на бездіяльність Трампа. Це абсолютно нормально. От, пане Ілля, ви як економіст, фінансист, людина, яка знається на цифрах, і я бачу, ви дуже детально це все вивчаєте, відслідковуєте. Ми зараз поговоримо про російський бюджет. У мене тоді таке запитання. Чому Трамп не хоче економічної блокади Росії?
Я маю, знову ж таки, декілька причин. Перша причина – це особиста симпатія Трампа до Путіна. Вони сформу... Вона формувалася роками, він захоплений Путіном. Він, знаєте, як вона, ця, ця любов, його любов до Путіна не має якогось раціонального пояснення.
Угу.
Я так думаю. Чому? Тому що, наприклад, ну, я впевнений, що до організації зустрічі на Алясці це ініціатива самого Трампа.
Угу.
Це не пішла якась команда з Москви, а от треба Путіна вивести там з ізоляції, тому організуй щось, щоб ми могли зустрітися. Ні, це ініціатива Трампа. І ініціатива там з двох моментів. По-перше, ще раз наголошую, це така симпатія безпосередня до самого Путіна. А другий момент, він чомусь повірив в те, що якщо я зараз організую такого рівня зустріч, я постелю тобі червону цю доріжку, я зроблю тобі там максимум, покажу, і ти щось мені за це даш, тому що я тебе фактично вивожу з міжнародної ізоляції. Але цього не сталося. Ну, його дуже марні сподівання. А це е, з, з приводу е, того, яка мотивація Трампа, ну, нічого не робити.
Угу.
Я ще раз наголошую, що з моменту вступу його на посаду він жодним разом не вів жодних додаткових санкцій проти Росії. Жодних санкцій нема. Те, що історія про Індію, ну, перепрошую, коли ви вводите тарифи двадцять п'ять відсотків, і це вже є проблемні тарифи для індійських товарів, то вже додаткових двадцять п'ять відсотків вони ні про що. Індія розуміє, що і навіть якщо, от який це сигнал, навіть якщо я відмовлюсь від російської нафти, то в такому випадку у мене буде двадцять п'ять відсотків, а це де-факто знову ж таки означає, що торгівля зі Сполученими Штатами буде обмежена для цих товарів.
Угу. Угу.
Тому нема сенсу відмовлятися. Я не розумію, хто там вірить в те, що цей крок якимось чином спонукає відмову від російських товарів. Да, був переляк. В серпні місяці був переляк, і там, відповідно, деякі призупиняли контракти, там решта, але фактично все відновилося вже в кінці серпня, коли вже стало зрозуміло, як воно все буде далі функціонувати, яка дійсна мета Трампа.
Угу.
Це перша причина. А друга причина, чому я вважаю, що Трамп робить, це вже те, що дають йому радники.
Тому що ми будемо говорити про російську економіку, вона слабка.
Угу.
А попередні а, сходяться всі фактори розвалу, тому що дуже схожа ситуація перед розвалом Російської імперії у дві тисячі сімнадцятому році, дуже схожа ситуація перед дев'яносто першим роком. Знову ж таки, суттєва економічні проблеми додається політичні проблеми, політичні проблеми потім, відповідно, приводять до без, а, відсутності влади легітимної, і далі потім уже це призводить до того, що а, країна розпадається. То тут а, Трамп реально, ну, я так розумію, він розуміє, що при розпаді а, Росії, Російської Федерації, значна частина а, її а, східних земель попаде під протекторат Китаю.
Угу.
Ще раз наголошую, це не означає, що Китай приєднає, йому це не потрібно, він дотримується тут міжнародного права, але там будуть влаштовані, встановлені маріонетки, або просто вони самі прийдуть до Китаю і запропонують віддавати свої ресурси. Чим ці всі території, вони є вигідні. Там є і газ, там є і золото, там є і діаманти, там є і метали. Тобто, іншими словами, і плюс ліса, значна частина лісів.
Угу.
Тобто там дуже багато якраз тих сировинних ресурсів, які необхідні Китаю. І це суттєво посилить Китай. Тому Трамп робить все, щоб Російська Федерація не розпалася, і він намагається її врятувати.
Пане Ілля,
Вже така більш раціональна друга причина, чому він все це робить.
на вашу думку, уточнюючи запитання з приводу контролю, ну, я скажу так поки що, щодо долі східних регіонів Росії, якщо раптом Росія зазнає краху. А ви говорите про те, що Китай не зацікавлений у формальному приєднанні цих територій до своєї країни.
Контроль. Він просто встановить, тобто, іншими словами, вони самі підпишуть угоди через економічну співпрацю, фінансову співпрацю, відповідно, вони будуть, деф...
В який спосіб?
тобто, а, там не буде китайського уряду, там буде їх власний уряд, який повністю буде е, співпрацювати, скажімо так, виключно лише тільки з Китаєм. Вийти на Америку їм невигідно, виходити на інше, тому що Америка не зацікавлена в таких контрактах, тому в цьому ключі це не фактичне встановлення влади, але це повний протекторат і контроль над цими територіями з боку Китаю.
Але тут є один момент, я трішки не розумію, хотів би тут буквально три хвилини з приводу цього питання. Мотивацію, наприклад, Росії зберігати контроль за цими територіями, ну вона, вона є, є, зрозуміло, тут економічний момент. А, точніше, не розумію побоювань США, адже ці території, вони не густо населені. Там не така кількість населення проживає, як в європейській частині Росії, тому що переважна більшість тут, вони концентруються населення довкола великих міст російських, яких на Далекому Сході, ну, фактично в Сибіру немає.
Там є проекти створення міст-мільйонників і так далі, про це ще Шойгу говорив до початку широкомасштабного вторгнення. Я просто не бачаю, яка така суперзагроза, що ці території відокремляться, будуть підписувати контракти з Китаєм, так вони є. Це суттєво просто ж послабить Росію як ворога. Ну просто, можливо, це таке риторичне запитання.
Це ресурси. Це люди там не цікавить. У Китаї достатньо власних людей. Але це ресурси.
Ну, так вони ж їх зараз беруть звідти.
Величезні. М?
Вони і нині їх звідти беруть.
Е, вони вивозять, ще раз, але все одно вони мають, ну, скажімо так, якщо газ, вони купують найдешевше в світі. Ну, в принципі.
Так.
Далі потім нафта зараз зі знижками, але вона більше корелює зі світовими цінами, але є певний дисконт. Але ті контракти, які були укладені раніше, вони дотримуються, як результат там такої величезної знижки, як е, могла би бути, нема, тому що контракти укладені набагато раніше. Але є набагато інших ресурсів. Тобто, от е, вся ця територія, все ж таки Сибір, багатий на ресурси, і в тому числі рідкоземельних металів, в тому числі і металів, там, ну, там є що видобувати.
Угу.
Плюс, а, внаслідок глобального потепління, воно по факту є. Якщо раніше а, там була фактично там значна частина е, мерзлоти, ось, а то якраз потепління призводить до того, що є можливість зменшити, скажімо так, витрати на різноманітний видобуток. Тому є потенціал для цього. І в будь-якому випадку а, це, ну, не питання людей. Не питання людей. Наприклад, той же саме Владивосток, ну, це дуже вигідне місце розташування. Ну, якщо Китай візьме оцю частину, то він, наприклад, зможе забезпечити, в тому числі інші якісь варіанти.
Угу.
От він будує зараз альтернативу, яким чином поставляти свої товари в Європу. Він розуміє, що з Америкою торгівля зменшується, йому треба шукати нові варіанти. Ось цей, скажімо так, контроль над цими територіями дасть можливість Китаю реалізовувати якісь власні проекти, глобальні проекти щодо доставки іншими шляхами своїх товарів в Європейський Союз. Тому потенціал тут є.
А контроль, а контроль би за територією європейської частини Росії, контроль Європою, Сполученими Штатами Америки, де був би режим повалений, а влада лояльна до Європи, посилила б сьогодні НАТО. Ну це знову таки моя думка, це абсолютно логічно, бо так.
Повністю підтримую. Я, я вважаю, що в цьому контексті, ну, повністю розділяю. Я вважаю, що єдина можливість прибрати от постійну загрозу для Європи. О, кстати, до речі, ще один момент, але це вже не моя думка, це якраз те, що Росія потрібна Трампу, щоб якраз послаблювати Європу.
Так.
Тобто через те, що Росія буде створювати постійну загрозу для Європейського Союзу.
Угу.
Ну, я вважаю, що, ну, це може бути, але щось так, як на мене, ну, рівень трошки, ну, дуже такі глобальні речі, Тому я вважаю, що, можливо, такий елемент є, але, звичайно, він не є настільки вагомим для того, щоб тільки заради цього все це робити.
Ну, поки що. Так, дійсно, це проблематичне питання. Я не випадково піднімаю зараз цю дискусію, оскільки таких тез лунає в ефірах не так багато. Попередній президент Сполучених Штатів Америки також відкидає ідею розвалу Росії, пропихав туди нових русських, Навальну, яка сьогодні заявила, не позбавляйте росіян туристичних віз в Європу, тому що це катастрофа, вибачте за сарказм. І також Трамп успадкував саме цю стратегію не розвалу Росії. Пане Ілля, все ж таки Росія, як на мене, вона потрішку рухається в, ну, в пащу дракона китайського, про яке ми сьогодні говорили. Бо саме так і виглядає, Китай поглинає Росію. Хоче цього Трамп, не хоче цього Трамп, він просто навіть ще підпихає туди митами і так далі.